Винесла останнє відро. Це четверте. Отакі невеличкі картошки. І зараз я її посаджу. Бо вже тут такі вічка, ось яка виросла. І тут такі. І зараз буду садити. Я вже кое-що тут зробила. У нас плюс 10, ну, не сказати, що тепло. Вітерець і так, але можна працювати. Я навигрібала вже тут камінців, але треба брати кравчучку і оце перевести відсіля. І земля в мене тут є, але це я потім. Це поки ще сонечка не було, так я тут займалася. А зараз з'явилось сонечко, думаю, піду там, де я планую садити картошку, зараз посажу. Ну, навіть якщо піде дощ, хоча по прогнозам вроді не буде, то я оце лишу. Ну, нічого страшного, а картошечку посаджу. У мене тут ось лілія хоста. Ну, не знаю, куди її пересадити звідси. І нікому не треба. У всіх всього багато, ніхто не хоче. Як добре, коли тепло, да, Фендюша? Можна полежать. А, оце ти мені так допомагаєш. Да. Ну, грійся, вигрівайся на сонечку, вигрівайся. І я вже закінчила садити картошку. Зараз буду переносити свої камінці. Витягла кравчучку. Ось, дивіться, така в мене. Оце на газовій плитки двохкамфорочній такій був, ну, поверхнева, без духовки. Була така ось решітка. <laughs> Я її сюди прикрутила. Це як вчора возила дрова, бо дрова сюди оце випадають. І тепер отак вона буде мені. І відро поставити можна нормально. Ну, відро і так не випадало, а щось друге то випадає. І буду перевозити. У нас була така, знаєте, трьохкольосна, ну вона була дуже важка. Дуже. Ми її віддали Наталі. У них там мужчини, які можуть нею вправлятись. А коли нам треба, то ми в неї беремо. Вирішила трішки перепочити і зробила собі каву. Це чашечка, вона в ній довго тепло держиться, вона така товща. Це чашка мого онука.
І її купив мій син для свого сина. Ну, так вона тут лишилася, Марк не захотів її забрати. Тепер я п'ю то каву, то какао, то молоко з цієї чашечки. Трішки перепочину і буду далі працювати. І так цілий день на вулиці. Що ти, красавчик? Тебе Фенді не бачить? Де ти був? Всю їжу тут повиїдали. Де ти був? Ну і де ти був? Похудав, хо, такий став. Грязнючий. Так, <laughs> це о, подружка прибігла. Ні, вона тебе не чіпає. Ми тут працюємо. Да? А ти що? Підождеш, я тобі винесу їсти. Не уходь. Зараз піду щось придумаю. А, не став чекати, значить, не голодний. Ну, йди тоді, і не буду нічого готувати. Прийдеш на вікно тоді. А ця заглядає, там пусто вже, все повиїдали. Ось оскільки я вже камінців сюди <laughs> навозила, куди я їх буду ще складати, не знаю. Ну, але кудись складу, потім пригодяться. Дивіться, сьогодні сонечко вийшло, і хоча й вітер, але вже тепло стало і порозкривалися тюльпани майже. Так гарно. Але я думала, що їх тут буде більше, чомусь малувато. Зато нарцисів там. О, здрастуйте. <laughs> Що случилось? Чого ти біжиш? Понюхаєш тюльпанчик? Так, вона в нас нюхає квіти. На дворі потепліло, я навіть розділась. І я що роблю? Ну, тут же дощ скільки налив, що треба підпушити, бо піднялись вітри. І зараз все це засохне, оці грудки, то тут, де у мене полуниця і часник, мені треба прополоти. Оце я цим і займаюсь.
Все, я так то горку, гірку прибираю, картошку посадила, потім думаю, це треба зробити. І хочу один отам прольот і ще бур'ян убрати. Ну, оце так. Я навіть і суницю підпушила, прополола і посадила отам картошечку. Бачите, ото такий клаптик. Ну, 2 відра влізло там. І що хочу сказати, зараз, щоб не затоптати, тут у мене далі є теж те, що я вам хочу тут показати. І зараз я ось до цього кущика піду. Ой, так, дивіться, бачите? Суниця, полуниця, вибачте. Да, дивіться, вже квіточки дала. І там далі оце в рядочку аж туди. І потім лівіше теж є. Ой, ну, це ж бачите, натоптала. Ну, то нічого, зате показала. Працюю далі. Ви подивіться на цю красуню. Навіть проігнорувала килимок. Ну, там гарячі плитки оті. І вона не звертає уваги навіть на мене. Оце їй красота, коли вже тепло настає. От вона любить. Ой, в мене вже й черешні почали квітувати. Зараз покажу. Ну, не дуже так, але та, що перша вже відкривається, та й ця теж. Зараз покажу. Вчора ще не відкрилась ні одна. Я там знімала у Наталі, то вже чорнокорка більше відкрилась, чим моя. А в мене, дивіться, сьогодні як. Ой, це Віка любить оцю, вона світленька така. Не жовта, а якась така світленька. Вона її дуже любить. Але вона потім і чорніє. Не знаю, чого вона її любить. Я люблю оцю більше, що справа. Ну, вона ще тільки-тільки щось не хоче ще. Може, завтра, якщо буде теплий день. Ну, а ця, дивіться, весна. Отак я сьогодні попрацювала. Я таки до троянди дійшла, але тут іще ж ось Ну, я вирішила, що я отак от піду зліва і направо потихеньку. Ну, багатенько зробила. Оце земля, ну, її треба просіяти, вона з камінцями. І я на компостний ящик її висипаю. І за двором, там, де бордюри в мене, туди теж додаю. Трішечки лишилось камінців. Уже я підморилася і я їх лишаю до завтра. Дасть Бог хорошу погоду, буду працювати ще. А може буду відпочивати, не знаю.